Вітаю, друзі! Вам, конкуренти, привіт! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні думаю, чому б не розповісти вам про нові сорти. Давно обіцяв, тож давайте виконаю свою обіцянку і покажу вам, які новинки цього року я посадив і які вже наступного будуть готові до замовлення. Ну а щоб бути у курсі гарних та цікавих новин, підписуйтесь на канал, ставте лайки і приємного перегляду всім. Так, ну що, почнемо. Перший сорт, який у мене вже був і який ми масштабували, це сорт Фенела. Дивіться, які саджанці просто шикарні. Це все виросло за пару місяців. Дуже якісний товар, дуже гарний сорт і якісний посадковий матеріал. Тому хто отримував в цьому році саджанці фенели, знають, що це за сорт. Пізній, класний. Так, переходимо далі. Сорт Бравура, який замовив цього року. Ось такі саджанці, це вже йдуть усі ремонтантні, я вам кажу. Після фенели ось ідуть реми. На правому боці у мене тільки реми. Бравура. Наступний ре... Хадемар, ремонтантний сорт. Ось такі саджанці, квітонос навіть був один чи два, я їх повиривав. Так, наступний сорт це Крапо десять. Теж він у мене був. Його багатьом замовникам не вистачило, але в цьому році я проблему вирішив і досадив. Окрім того, що вже посаджено, ось ще додаткова така маленька грядочка Крапи десять. Також дуже солодка, транспортабельна, красива ягода, як у Хадемара, Бравури. Наступний сорт це сорт Мальга, також ремонтантний. Пізніше вона йде трішечки, ніж Крапо десять. Хвилі там трішки зміщуються, також ремонтантний сорт. Посерединку, бачите, не садив, тому що тут, ну, обмежена кількість була мальги. І замовникам повідсилав. Ось бачите, квітонос ще пускає. А посерединки буду вкорінювати вуса, які наступного року він дасть. Так, наступний сорт ремонтантний це Морано. Всі ви його вже добре знаєте. Сорт дійсно крутий. Ось пускає квітоноси з ягодою. Морано також він у мене є, але трішки його ще масштабував. Ягода дуже транспортабельна, дуже красива, насиченого червоного кольору. Трішки твердувата, ну для транспортабельності це те, що треба. Наступний Альбіон, класика жанра. Також квітоноси пускає, потрібно їх обламувати. Садив місяць тому. Ось такі рослинки вже гарно вкорінені.
Обробки всі проводив, бачите, точка росту. На наступний рік, думаю, саджанців буде в достатній кількості. Це все Альбіон і там ще. Бачите, я сорти дублюю, тут нові посадки, ну а там, де старі росли, не буду ж я їх викидувати, якщо вони теж ще в гарному стані. Так, по наступним новинкам, це ще сорт Анія, також ремонтантний. Тут взагалі саджанці класні, пішли в рост уже, порозросталися, ну, звичайно, з добривами, з підкормками. Так, наступний це у нас Флорида Б'юті сорт, також ремонтантний. Це вже ці сорти будуть доступні для замовлення у двадцять четвертому році, в наступному році. Наступний сорт Марігет, також ремонтантний сорт. От, бачите, обмежена була кількість саджанців, тому де-не-де є пусті луночки. Туди буду вкорінювати з маточних кущиків. Так, повертаємось на початок, далі продовжимо. Я вам зараз зроблю відео, усі сорти тут є в цьому відео. І новинки, і ті, які були. Магнус сорт. Так він і є, так він і залишається. Ще навіть я його собі розсаджував. Дуже гарний сорт, дуже смачна, солодка ягода, середньопізній. Наступні новинки — це Vibrant, якого перший рік у мене, і Мальвіна далі йде, там бачите, де лежить брусочок, Мальвіна до половини йде, також оновлена посадка. Далі, які були, є і будуть: Альба, Клері, Бріла, Бріла також ще посадив теплицю, дійсно гарний сорт. Азія, Румба, Румбу розсадив, Алегро розсадив. В Алегро, дивіться, які ще саджанці є. То я відео зніму окремо по розсаді, яка ще є. О, дивіться, який. Ух. Так, ці назвав Алегро. Новинка цьогорічна, сорт Гарда. Давайте будемо йти отак по ряду. Потім сорт Апріка. Ще не пам'ятаю, здається, середня Апріка. Потім мої ж Дар Селект, розсаджений, оновлений, Мармелада, Азія. Потім іде Камрад Переможець, шматочок. Небагато, думаю, вистачить. Потім іде Кама. Кама дуже шикарний сорт. Він у мене, хто замовляв, знаєте, і вусів багато дає, і ягода смачна. Каму назвав. Так, потім сорт з рожевим квітом Пінк Панда, рожева полуниця так звана. Ось, дивіться, бачите, через пару днів розквітне. Я вам, хто підписаний на мій фейсбук, підпишіться, ссылка буде в описі під цим відео. Я через пару днів виставлю, як, який цвіт у Пінк Панди. Рожевий, дуже красивий. Новинка також цьогорічна. Потім Квікі.
Також оновлена посадка. Оце весь ряд, це все новинки. Скала. Скала, Верона. Верона, гляньте, які саджанці класні. Міцні. Верона, потім Аргентера. Тут у мене по десять штук, ну нічого, думаю, вусів вистачить. Якщо тут людям потрібно небагато, то думаю, вистачить. Потім Коріта. Або по секрету я вам скажу, що цей сорт називається Гори Москва. Тільки нікому. Коріта. Потім Талія. Ой, Талія взагалі, дивіться, який красивий сорт. Листя таке гарне, міцні саджанці. Потім Федеріка. Гуси в сусідів тут допомагають дублювати переклад. Так, Федеріка. Потім Румба, то що я вам казав, розсадив Румба. Потім іде Магнус. Ну, це то, що вже є. Ага, так, це у нас Гармонія. Рем туди не вміщалися, то я сюди ще. Гармонія з новинок. Потім Світ Н. Світ Н. І оце йде все Сандра. Сандра, Сандра, Сандра. Так, ось так, Сандра. Ну і тут уже ті, що є: Фенела, Сандра, Крапа десять, Мурано, Купчиха, Кама, Білий швед. Ще там трохи білого шведу є. Ананас на ягодах, хто замовляв, знаєте, рожевого кольору. Ягода дуже класна. Так, ага, то там ще Чамора Турусі росте, пізній сорт. Ну і на цьому все. Ось такі новинки цьогорічні. Ага, друзі, ще я вам не сказав, забув про чотири сорти. Це Кабріло. Так, сонечко світе Кабріло. Потім Ханей ще розсаджений. Це у нас два, бачите, на землі підморозило сьогодні. Так, потім тут ще у нас Сенсація і Сирія. Ось так я їх порозсаджував, повкорінював на місці тут. Суперфосфат, да, вон, бачите, де-не-де ще не розчинився. І того нарахував сорок сортів. Рівно сорок, усі перерахував. Може, деякий і забув, ну, може сорок один. Ну, ось так. Так що, кому цікаво, всі бачите, що є оновлені посадки, будуть міцні, красиві саджанці наступного року. Тож пишіть, звертайтеся. Чим зможу, допоможу. Так, ну що, на цьому все. Кажу вам до побачення, дякую за перегляд. Якщо сподобався огляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь. Ось бачите, ще Ось такі саджанці готові на продаж. Це Магнус іде у нас. Тож, кому ще цікаво, зроблю відео. Та зараз після цього зроблю, які ще є сорти на сьогодні для замовлення. От, пишіть ваші коментарі, думки. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Маши лапкою. Номер телефону, як завжди, зможете знайти ось тут. Тож, звертайтесь. Показав вам ось такі цьогорічні новинки, будуть готові до замовлення вже наступного року. Багато роботи було проділано. Нагадаю, що розсада ось ця буде в стаканах, вона і зараз є. Які сорти наявні зараз, зможете дізнатися в наступному відео, тому що це відео було суто по сортах. Замовляти вже можна зараз на наступний рік, або навіть навіщо на наступний, якщо навіть можна е, у цьому році ще посадити. По сортам давайте я вам скажу назву, а вже які є саджанці по вигляду покажу в наступному відео. По сортах є Магнус, Алегро є, Фенела є, Сандра є, Альбет трішечки зовсім є. Ну і що, Румба там, Бріла доростає і трішки Чамаратрусі. Ось ці сорти є ще на зараз, щоб не чекати вам весни наступного року. Навіщо вам, якщо ви в цьому році посадите і вже воно буде вам на наступний рік матимете ягоду. Ось такі огляди. Погода, бачите, тримається сьогодні плюс один зранку було. Ось такі справи на днях. Якраз вчора був такий дощ гарний, чи позавчора. Обрізав сливу, яблуню, підживлював дерева суперфосфатом. Ну, якраз перед дощем все зробив так, як має бути. Скоро будемо вкривати виноград, ну, роботи вистачає на ділянці. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!